Знову якась коробочка приїхала, судячи по всьому, з Китаю. О, думки матеріалізуються, як то кажуть. Дякую підписнику. Це мені задарували щупи. Щупи до Фнірсі. О, до речі, перший раз його заряджаю. Індикатор світиться. В виключеному стані індикації зарядки немає. Ну, як же не дівчинка, того можна зняти, а решта ще хай буде. Ото приїхали до нього додаткові щупи Кельвіна. В комплекті були потужні. І мені видалося, що вони незручні, але я вам скажу, напевно, права була моя перша жінка, котра казала, що я все бакланю. З часом я до них звикаю, і вони вже видаються не такими поганими. Тепер будемо мати можливість попробувати оригінальні фнірсівські щупи з підпружиненими контактами. По суті, це получаються звичайні щупи. О, ще й розбірні. Цікаво, ану, ану, а що там? Та, і просто два підключення підпружинені. Вони знову ж таки не так, щоб сильно підпружинені, тобто сила пружини є досить невеликою, виявляється. Ага, вони мають загострення, тобто в тому є сенс, вони не плоскі. Бачите чи не бачите? О, тобто вони будуть врізатися. Та, і в цьому, напевно, є сенс. Один вже втомився, але ми його зараз попробуємо регульнути. Його треба чуть-чуть деформувати. О! І він вже ні біт, ні крашен. Файно. Добре, будемо пробувати ними працювати. Щиро вам дякую. Надіюсь, що ви розрулили з китайцем те питання, коли вам замість пристрою прислали тільки щупи. І що вам прислали пристрій з щупами, і вам вони справді були вже не потрібні. Щиро дякую. Не щупами єдиними, бачу, ви дуже вдало вгадали з конекторами з жопками. От якраз останній використав на РЕБ, більше не мав, думав, де купити. Тепер знов не буду думати, де купити. Щиро вам дякую, це пригодиться. І ще там щось було в коробці. Ого, ого. А що це таке? А на що воно мені треба? Ах, як скрипить. Перехідник. Цікавий перехідник. З холодильника на унітаз. З XT-шки якої-то 60-ї на Type-C. Тут, напевно, активатор якийсь є. Тригер, тобто. Та, 20 вольт. Тобто з Type-C 20 вольт можна отримати на XT-шку. Цікавий перехідник, таких не бачив. Буде лежати в коробці, буду про вас пам'ятати. А то що за штангель? Штандартенциркуль. Десь я таке в когось бачив на відео, чи не в дядька Максима для приколу. <laughs> Типу, кулькова ручка.
З імітацією штангенциркуля і навіть зі шкалою Нонімуса. Ото хохма. Ну, в майстерні ручка завжди пропадає, тому буде додатково лежати. Щиро вам дякую. О, подарунки підвалили. Лаваш дядькові задарували. Але трохи не свіжий. Трохи не свіжий той лаваш. Ще судячи по виконанню з радянських часів. Але це, в принципі, дуже круто, тому що ті сверла ще були відносно хорошої якості. Порівняно з китайськими, що зараз продають. Я не говорю про брендові, але порівняно з китайськими, ті, що можна купити в радіомазі чи десь так от в магазині, ці сверла є досить крутими і якісними. Дякую, дякую, буду мати запас, хоча я вже їх ламаю значно менше. Пригодяться. Хтось майстру шле віртуальні пісюни, а хтось ніштяки. Приїхала коробка від дядька Максима, очевидно, того, що з Одеси, того, що GSM ODUA. Той, що казав про його сайт, там не казати нічого. І знов приїхали якісь чудеса. Ото ви чуйку маєте, бо якраз останні клеми використав. То потрібна штука, то дякую, то буду використовувати. Казав дядько Максим, що десь брав блоки і один мені зайвий віддає. То обманув, як завжди, не тільки блок прислав, а ще й купу іншого. Тут, очевидно, модні щупи. Дядько Максиме, та маю я в запасі комплект щупів, навіть голки маю в запасі. Я витягую голки тільки на швета. Ага, то такі одноразові, файно, використаю, дякую. Будуть на додатковому мультиметрі. Я колись як їздив на виїзди, то використовував другий мультиметр. Оце мене цікавить, що це таке. Це ми обов'язково глянемо. Видно, що воно вже не дівчинка. Один гвинт викрутився, другий нам тут залишили. Це є зарядка 29,4 вольти. О, і вона піде, очевидно, скільки ампер? Де ампери? 5 ампер. Це буде зарядка до реба. Акумулятори в мене вже якраз готові. Реб поїхав раніше. Це в нас буде зарядка. Глянемо зараз, що всередині. А це якась жижа. Двокомпонентна. К8818. Я в хатках не розбираюся. Може, хтось вже знає, що то таке і для чого. То напишіть в коментарях. Двокомпонентний, очевидно, якийсь герметик або епоксидка. Не встигаю я використовувати вашу хімію, дядько Максиме, але дякую. АБ. І головне не перепутати. Я по пам'яті беру трикутну викрутку міцубішівську, а під наклейкою теж нема. Очевидно, воно просто на застібках. Та, ото китайці вже економлять. Два гвинта зекономили. Воно на застібках.
Та, без сумніву, класика, просто менша. Менша, може, трохи спрощена. Це є скільки в нас? 10 амперний, напевно, було я брав. Я не пам'ятаю цифри, я цифри плутаю. Тут в нас діод для захисту від переплюсовки. Здвоєний діод як випрямляч. Шимка маленька. Тобто воно трохи не таке, як класика. Має вимірювальний шунт. Ну і маленький вентилятор. Тобто звичайна зарядка на 29,4. Перероблю на потрібну напругу. Або, може, хлопцям з Anti-Energy обміняю на таку, як треба мені, як треба буде. Не пропаде точно, дякую, але не треба мене так балувати. Мені цілком вистачає того, що для роботи потрібно, то, що ви мене пригостили самим крутим флюсом. Оця штука мені потрібна найбільше, я нею користуюся на кожен день. Дуже класний флюс, дякую. А ну зацініть, який підгон дядькові забамбурили. Дякую підписнику за подарунок. Сімейну реліквію віддав. Батько його колись робив. Судячи по всьому, це брутальний мотальний станок. Зроблений з державного металу. Варений ледветродом так серйозно. Моцна скоба. На ньому можна мотати, напевно, амортизатори до запорожця. Тут ще додаткові кріплення. Метелик для кріплення катушки. Скоріше за все, цей метелик мав би йти на лічильний вузол. Сучасний елемент в вигляді баранчика від PC комп'ютера, від пісюка. Та, от сюди, очевидно, кріпиться метелик і мотиляє. А це вісь. Оу, зроблений з клемника. Круто. А це є вісь для джерела дроту, тобто для котушки. Сюди ставиться катушка з дротом, сюди котушка, котра намотується. Є корба і дві шестерні. Передаточне число 1 до 10. Вроді якби, що я з розмови зрозумів, але це не точно. Ну, мультиплікатор однозначно. І відвід на лічильний вузол. Причому лічильний вузол дуже точний. Де в нас є баранчик? Ось тут є баранчик. Якщо ми собі то все гарно обнулимо, то виходить, що один оборот... Де ж воно є? Як обнулити? Треба буде той лічильник трошки підрихтувати, очевидно. Ну так, обнулюється майже. Ну так, тут п'ятірка була.
І тут п'ятірка. Тобто один оборот це є 10 позицій першої. Тобто тут кому можна сміло ставити. Можна ось тут от ставити кому. О! І виходить 6, 7 та. А тут одиниці витка. Тобто ми тепер зможемо навіть не пів витка мотати, а навіть 1/10 витка при потребі. Круто. І відповідно собі пішов і маслаєш тих 300-400 витків, які треба для імпульсного трансформатора. Ну, а якщо нап'юся, то можу створювати тепер конкуренцію дядькові Олегу. Він не хоче мотати трансформатори імпульсні. Ну, а я не хочу звичайні. Але якщо так далі продовжиться, <laughs> я жартую, то не моя робота. Щиро дякую за підгон, щиро дякую за подарунок. Чесно, я надіюсь, що я не часто буду ним користуватися, але реально він би пару разів мені дуже полегшив життя раніше. Думаю, і полегшить в майбутньому. Дякую.